Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як безкоштовно ви можете отримати плюс чотириста сорок гривень за себе та плюс вісімсот вісімдесят гривень за кожного запрошеного друга. Кошти майже відразу вам приходять і ви можете їх відразу вивести. Для того, щоб заробити на даній акції, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, <clears throat> ви попадете на ось такий мій пост. Як бачимо, за кожного запрошеного друга я отримую по двадцять ю ес ді ти виводних від біржі Bybit. Перейшовши за посиланням, ви безпосередньо попадете на ось таку от статтю. Якщо ви з мобільного телефону переходите, то у вас вона буде відразу в хорошому масштабі. Якщо ж через ноутбук, то можна трішечки масштаб тут збільшити. Так. Дивіться, в чому суть. Біржа Bybit платить безкоштовно вам чотириста сорок гривень або ж десять доларів за те, що ви відкриєте їхню карточку. Це робиться онлайн і абсолютно безкоштовно. І за те, що ви зробите будь-який платіж цією картою, то за це вам прийде плюс десять доларів. І за кожного запрошеного друга ви також будете отримувати по двадцять доларів або ж по вісімсот вісімдесят гривень. Ця акція буде діяти до другого січня включно. Отож, дивіться, давайте розберемося, як вам безкоштовно отримати гроші. Насамперед вам необхідно буде перейти за цим от моїм реферальним посиланням, після чого нажати на кнопку «Отримати карту». Далі ми авторизуємось в своєму аккаунті Bybit. Якщо ж у вас немає аккаунта, то нажміть на кнопку «Реєстрація». І після чого знову ж таки ми повертаємось до попередньої сторінки, нажимаємо на кнопку «Отримати карту». Може попросити пройти верифікацію. Якщо вас просить, то нажміть на кнопку Verify Again і відскануйте свій документ. Бачимо, що можна пройти верифікацію через ай ді-карту, закордонний паспорт, посвідчення водія або ж посвідку на проживання. Але наскільки я знаю, то е, ці от е, карточки е, дають тільки якщо у вас є закордонний паспорт або ж ай ді-карта. Тому рекомендую вам проходити верифікацію, якщо вас попросило саме через закордонний паспорт. Отож, ми е, загрузили фотографії свого документа, зробили селфі обличчя і бачимо, що наша верифікація на перевірці. Бачимо, що перевірку успішно одобрили. Тепер ми нажимаємо на кнопку назад, нажимаємо на кнопку далі. І тут нам просить вказати своє місце проживання. Можна вказувати рандомно будь-яку адресу, <clears throat> але якщо ви збираєтесь потім отримати фізичну карту, то вказуйте дійсну адресу. Можна вказувати, звісно, свою українську адресу. Так, отож, далі нам необхідно заповнити анкету та відповісти на декілька простих запитань. Можете вказувати так само, як і я. Ось це от все от вибрали та нажимаємо на кнопку Next.
І тут нам е, бачимо, що просить вказати реферальний код. Ось в розділі реферал кода обов'язково вкажіть цей мій от код G шість Q W вісім сім. Ось я також його тут продублював, ви можете просто скопіювати і вставити, якщо автоматично у вас це не ввело. І бачимо, що після цього наша карта успішно вже створена. Нас перекидає на головну сторінку, де відображається ваш баланс. Баланс на вашій карті – це баланс на біржі Bybit в розділі фінансування. Отож, нам тепер необхідно поповнити свою карту на шість ю ес ді ти. Тобто закидаємо на біржу шість ю ес ді ти, можна через пі ту пі поповнити, або ж з іншої біржі закинути шість ю ес ді ти. І е, обов'язково переведіть ці ю ес ді ти в аккаунт фінансування. Е, бачимо, що за умовами реферальної програми нам необхідно зробити е, будь-яку покупку з цієї карти від п'яти доларів. Але по суті підходить будь-яка операція, неважливо від суми. Тобто навіть якщо ви щось купите за нуль цілих одну десяту долара, вам все рівно прийде плюс десять доларів та плюс двадцять доларів за кожного запрошеного друга. Бачимо, що ось мені в бонусний центр за кожного запрошеного друга приходить по двадцять доларів. Е, отож, <clears throat> е, своє реферальне посилання ви можете знайти тут, на цьому банері, там де пише Get up to тридцять ю ес ді ти. Ось нажимаємо на кнопку Invite Now, і по цьому посиланню ми можемо запрошувати друзів і за кожного отримувати по двадцять доларів. Але перш ніж запрошувати друзів, ви маєте самі здійснити операцію з карти. Отож, тобто ми закинули собі на баланс декілька доларів на біржу Bybit на аккаунт фінансування, після чого ми переходимо в AliExpress, купуємо якийсь самий дешевший товар, приміром за двадцять гривень, і оплачуємо реквізитами своєї карточки Bybit. І з вашої карточки Bybit стягує ці от нуль цілих п'ять десятих долари, або ж по суті двадцять гривень. І на протязі чотирнадцяти днів вам в бонусний центр має прийти плюс десять доларів за себе та плюс двадцять доларів за кожного запрошеного друга. Тому до другого січня я рекомендую вам обов'язково зробити цю карту, зробити будь-який платіж з цієї карти і максимально запрошувати друзів по своїй реферальній, по своєму реферальному посиланню. Оскільки за кожного запрошеного друга, який по вашому посиланню перейде, відкриє карточку Bybit та зробить оплату на будь-яку суму з цієї карти, то за кожного такого друга ви отримаєте плюс двадцять доларів у одних. Тобто, приміром, десять друзів запросили, отримали плюс двісті доларів. Запросили сто друзів, отримали плюс дві тисячі доларів. Ну і так далі. Переваги цієї реферальної програми в тому, що ви можете запросити користувачів, які взагалі не мають ще аккаунту на Bybit, так і тих старих користувачів, котрі мають вже аккаунт на Bybit, але ще не відкрили карту. Тобто, якщо ви скинете їм своє реферальне посилання, то вони будуть зареєстровані під вами і ви за них отримаєте плюс двадцять доларів. Тож рекомендую вам обов'язково відкрити тут карточку, забрати безкоштовні десять доларів або чотириста сорок гривень за себе та заробляти на кожному запрошеному другові плюс двадцять доларів виводних або плюс вісімсот вісімдесят гривень. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.